Вітаю, шановні десяті класи. Ми сьогодні спілкуємось про релігійне життя, культурно-освітню діяльність громадських організацій в роки Української революції. У всі часи релігія відігравала суттєву роль в житті українського суспільства як чинник ментальності, самосвідомості українців та формування нації. Відомо, що у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році на українських землях діяло вісім тисяч шістсот шість православних парафій, сто тридцять один православний монастир, релігійні потреби населення задовольняло три тисячі сімсот, три тисячі сто сімдесят чотири парафії і сімдесят дев'ять монастирів Української греко-католицької церкви. Окрім того, частина жителів дотримувались інших віросповідань – католицизму, протестантизму, іудаїзму тощо. Події Української революції і боротьби за державну незалежність істотно вплинули на релігійну ситуацію, відкривши шлях до демократизації внутрі-, внутрішньоцерковного життя та відносин між церквою і державою. Російська православна церква, у лоні якої перебувала більшість вірян України, відреагувала на падіння імперської влади відновленням Московського патріархату і спробами зберегти свій контроль над усіма єпархіями колишньої церкви. Натомість серед духовенства і вірян України поширилось прагнення до відновлення автокефальної незалежної Української православної церкви. Саме такою вона була до тисяча шістсот вісімдесят шостого року, коли втратила автокефалію та стала єпархією Російської православної церкви та однією з форм імперського контролю над Україною. Тому, знайомий з новим визначенням, автокефалія від грецьких слів «сам» і «голова» – це повне самоврядування церкви, її незалежність від інших єдиновірних церков. Навесні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року з ініціативи тоді ще протоієрея Василя Липківського було засновано Братство Воскресіння, яке очолило рух за утворення Української автокефальної православної церкви. З часом воно перетворилось на Всеукраїнську православну церковну раду, що прийняло рішення про скликання Всеукраїнського православного собору. Український церковний рух на Україні очолювали церковних ієрархів архієпископ Олексій, який раніше мав свою резиденцію у Володимирі, протоієрей Потіхін, отець Маринич та низка інших мірян. Скликання церковного собору відбулось за згодою московського патріарха Тихона у різдвяний час <clears throat> від шостого до дев'ятнадцятого листопада, січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Києві. При участі двохсот сімдесяти дев'яти делегатів, в тому повністю присутності присутнього єпископату тогочасної України.
Основну доповідь на соборі виголосив професор Іван Огієнко під назвою «Відродження Української церкви». Але через воєнні дії, наступ совєтсько-російських військ на Київ, було перервано соборові наради. Все ж таки соборові збори залишили основні основи для подальшого розвитку церковного руху вже за гетьманського устрою, в часі якого в законах про тимчасовий державний устрій України внесено було таку точку про віру, яка ставила: перше. Передовісти православного християнства в українській державі. Друге. Свободу богослужебним відправам та обрядам у всій Україні. Незалежно від обставин в Українській Республіці церковні справи могли вестися в якійсь формі та також і поза її межами. Себто в Царгороді, де від березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року урядувало посольство на чолі з Левицьким. Там також мало своє українське місце українське православ'я перед патріаршим урядом. Немає що саме Левицький проводив перемовини з Константинопольським патріархом, і нам відомо про те, що за гетьманського посольства та за Другої республіки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року взаємини були між цим посольством та патріархом в поважному характері. Тяжко припустити, до яких прямих відношень перейшло. Далі перший міністр, посол У Ен Ер Левицький, який був в Царгороді до кінця квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, теж намагався налагодити відносини з Царгородом, з патріархом, але достеменно невідомо, чим це закінчилося. А перше міністерство ісповідань, яке було утворено за гетьманату на чолі з професором Василем Зінковським, відомим в кругах церковного руху на Україні, діяльність міністра ісповідань була в постійному конфлікті з єпископа, з єпископами антиукраїнської, антиукраїнського спрямування, які ігнорували доручення та поради Зіньковського. Таким чином, вона на свою руку обрала первосвятителя Української церкви неканонічним шляхом Анатолія Храповицького. Цей факт викликав гостру реакцію українського уряду, який не визнав вибору київського митрополита, про що повідомив патріарха Тихона в Москві. На жаль, московський патріарх санкціонував київські вибори митрополита, спираючись і керуючись російськими церковними інтересами в Україні, яку як державу не бажав визнавати. Це викликало обурення і посилило боротьбу українців за окремі права Української православної церкви. Міністерство ісповідань ініціювало справу скликання літньої сесії собору, на якому мали наступити е, і вирішити, е, який зміст церкви.
Українська мова не мала бути більш базарною в богослужебних виправах, за словами митрополита Антонія, і також українське міністерство мало бути визнане як державний чинник, про що російські єпископи на той момент і чути не хотіли. Антиукраїнськість митрополита Антонія Храповського викликала загальне обурення віруючих. Тиск мирян приневолив російський патріархат в Україні, і вони погодились на скликання двадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Всеукраїнського церковного собору в Києві, на якому було відчитано декларацію міністра Зіньковецького. В цій же заяві міністра було виявлено незломну волю українського народу до автокефалії Православної церкви. шостого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман Української держави піддержав своїм виступом на Єпископському соборі бажання полагодувати, полагоду, налагодити українські церковні справи лише в Україні. Ясно, ця думка гетьмана була неприємною російським єпископам в Україні, які бажали бачити все ж таки проросійську орієнтацію у важливих справах. Все ж таки дев'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було схвалено компромісне становище Української православної церкви у формі затвердження статуту про тимчасову найвищу управу Православної церкви в Україні. За цим статусом Православна церква України одержала лише автономність у російській патріархальній системі. одинадцятого липня Собор Православної церкви України було закінчено, а п'ятого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року уряд України звернувся листом за підписами голови Ради міністрів Лизогуба та міністра сповідань Зіньковецького до Московського патріархату з проханням затвердити тимчасовий статут Найвищого тимчасового управління Української православної церкви. двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року патріарх Тихон все ж таки відмовив визнати навіть автономного права православній церкві в українській державі, даючи своїм російським духом інструкції російському єпископатові України, нехтуючи при цьому авторитет української державності. Це все привело до нової фази ворожнечі та боротьби православних українців за права своєї церкви в автокефальній формі. дев'ятого липня надано було київському митрополитові право юрисдикції над зовсім неправославною Галичиною, в якій жити могло хіба випадково пару десятків російських чи українських емігрантів. Це, мабуть, був перший випадок за існування української держави, де урядовий по релігійним справам по-соборницьки інкорпорована, як тоді звались греко-католицьку Галичину, до церковного організму самостійної України, яка тоді, у липні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, лише межувала з Галицьким королівством Австро-Угорської монархії. Цікаво, що було при цій справі видано навіть депешу із Відня через те, що з Києва амбасадор граф Форгач прибув до Галичини.
А першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року закон, був прийнятий закон Директорії У Ен Ер, який проголосив утворення Української автокефальної церкви. Керівним органом церкви був Український церковний синод, що утримувався за рахунок державного бюджету та мав відбуватися, відбувати засідання в присутності представників уряду. Можливість проголошення автокефалії урядом обговорювали ще за часів гетьманату і мала бути застосована в тому випадку, коли проросійсько настроєний єпископат У П Ц відмовився би співпрацьовувати з урядом в справах автокефалії. Неможливість досягти порозуміння з київським митрополитом Антонієм Храповицьким та його прихильність та його прихильниками стала вповні очевидним з приходом до влади директорії. Той самий факт, очевидно, вплинув і на обрання урядом синодальної форми адміністративного устрою церкви. Проголошення двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року акта злуки У Ен Ер та ЗУНР в одну державу поставило українських проповідників перед фактом співіснування в одній державі двох українських традиційних церков – православної та греко-католицької. двадцять другого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в соборі Миколаївському на Печерську в Києві була проведена служба українською мовою. Музику до літургії написав особисто Микола Леонтович. Цей день вважається днем народження Української автокефальної православної церкви. Пізніше створення О А П Ц було підтверджено Вселенським патріархом згідно з параграфом сімнадцятим Четвертого Вселенського собору на підставі неканонічного об'єднання Руської Української православної церкви з Московською патріархією від тисяча шістсот вісімдесят шостого року. Умови військового стану не дали директорії можливості в повній мірі здійснити проголошений законом проект автокефалії. Вже на вигнанні колишній головний отаман директорії Петлюра висловив ідею заснування Українського православного патріархату. Тоді ж, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцятому роках, встановивши контроль над Україною більшовики, сповідуючи атеїзм, проводили антирелігійну політику. Раднарком У С Р Р ухвалив закон про відокремлення церкви від держави і школи від церкви. Згідно з ним, культові споруди та усе церковне майно стало державною власністю, а органи влади могли на свій розсуд закривати небажані їм храми, що вони зрештою робили. Сотні священиків та вірян стали жертвами червоного терору. Релігію влада оголосила опіумом для народу. Віряни стали непоправними, неповноправними громадянами. Проте, не змігши покінчити з релігією і церквою водночас, під тиском населення держава дозволила діяльність багатьох релігійних громад. Цим рішенням вона прагнула досягти іншої мети – вести конфронтацію в церковне середовище України та одержати додаткові важелі впливу на церкву.
Разом із державою чинником розвитку культури і релігії стали громадські та кооперативні організації. Надзвичайно важливу роль в цій справі відіграло відроджене Товариство «Просвіта». двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на першому всеукраїнському з'їзді просвіті з'їхалось понад чотири тисячі делегатів з України, Кубані, Бессарабії та Дону. Громадська робота зосереджується на позашкільній освіті, видавництві підручників та українознавчої літератури. Видання літератури для школі-, школі-, школярів розпочало Товариство шкільної освіти, засноване і керовано Іваном Стешенком. Над цим же працювало видавництво «Українська школа», очолюване Русовою та Черкасенком. Роботи окремих видавництв вважали, вражали своїм масштабом. Так, товариство «Час» видало підручники накладом двісті п'ятдесят тисяч примірників. Громадські кооперативні організації своїми силами і коштами створювали мережі безкоштовних бібліотек читалень. Найпомітнішу роль в цій справі відіграли книгозбірні і бібліотека товариства «Просвіта», кількість яких досягнуто було п'яти тисяч. Незважаючи на вкрай важкі матеріальні умови, протягом тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — двадцять першого років українська культура отримала могутній, потужний імпульс для розвитку і досягнула нових успіхів. Ну а домашнім завданням я вам пропоную написати есе на тему «Відродження Української автокефальної православної церкви в роки Української революції». Також ви можете роздивитися параграф сімнадцятий, там е, це практична робота. І якщо не хочете писати есе, то на сторінці сто шістдесят — сто шістдесят три є джерело один. І над джерелом є ряд запитань до цього документу, на які я вам пропоную надати відповідь. Дякую за увагу і до зустрічі з вами на наступних уроках.